Де в Одесі можна покататися на тюбах?
Якщо немає можливості поїхати в гори, то гірка їде до нас.
Ок.
Крім тюбінгу, на території є величезний батут, ось такий зіплайн.
Ось.
Дорослі, бережіть свою п'яту точку. Музей мототехніки, каньйон з динозаврами, уявляєте?
Ще тут є єдиний в Україні лабіринт з рапанів.
Але все по порядку. Вхідний білет коштує двісті п'ятдесят в будні і триста п'ятдесят у вихідний день.
День.
Раджу приходити якомога раніше, щоб встигнути все обійти.
Такі.
Такі розваги, як тюбінг та інші сухі атракціони, вже входять у вартість квитка, що дуже круто.
Ка.
Емоції просто зашкалюють.
Під.
Підійде як дітям, так і дорослим. Обов'язково пройдіться біля страусиної ферми. Також завітайте до віслюків та оленя. А хто пам'ятає цих персонажів?
А.
Напишіть, з якого це мультика.
К.
Поряд з ним є сувенірний. Тут неймовірна колекція карбованих картин.
Пін.
Після прогулянки можна відвідати їх ресторан або піти до бані, але останнє краще бронювати заздалегідь.
А. А.
За окрему плату можна відвідати майстерню по свічкам, милу, гончарству та навіть кулінарний майстер-клас.
За.
Ціна сто п'ятдесят — двісті гривень.
І все.
Все, що ви зробили своїми руками, ви забираєте з собою.
І це все можна знайти в Нью Васюках.
Підписуйся, у мене багато цікавого про Одесу.